Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена Таролог. Прийшов запит від вас, від мого підписника, подивитися, що буде відбуватися по місту Чернігів сьогодні, 28 березня, в зв'язку з агресією Росії тих тварей рашистських. Чернігів, 28 березня. Чернігів, 28 березня. Чернігів, 28 березня, що буде відбуватися в зв'язку з російською агресією. Так, потрібно. Ой-ой-ой-ой-ой. Коли випадають сильно погані карти, я намагаюся їх не озвучувати. Будь ласка, не ігноруйте тривоги. Дуже швидко ховайтеся, дуже-дуже швидко. І навіть попереджайте своїх друзів, сусідів. І треба просто довгий час сидіти в укриттях. Дуже погані карти випали. Будьте дуже, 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 дуже обережні. Не ігноруйте тривоги, не ігноруйте сирени. Можливі людські навіть втрати. Всім гарного дня, гарного спілкування. Підписуйтеся на мій канал Знахарка Олена.